Слава Ісусу Христу! Є такі тексти в Святому Письмі, в Біблії, які буває складно читати. Можливо, у вас так не є, але в мене є. Є такі місця, які хотілося б згладити, якось полегшити, якось зробити добрішими. Вони трохи бувають, що вони муляють своєю такою безальтернативністю, вимогливістю. Вони змушують якось подумати про себе, приміряти їх до себе. Чи це не до мене вони звертаються, чи це не я, Господи, чи це мене не стосується. Воно, звичайно, легше читати якісь такі Божі обітниці, де Бог обіцяє нам добре майбутнє, де пишуть про Його незмірну і безумовну любов, але, напевно, необхідно і дуже корисно читати і такі тексти, які говорять нам про нашу відповідальність, про наслідки за це, про можливе покарання. Одним з таких найвідоміших місць в Святому Письмі є притча про таланти, яка знайома, напевне, всім. Притча, яка закінчується не так добре, як інші притчі. Вона закінчується судом і покаранням над людиною, яка, можна сказати, нічого не зробила. Її карають не за злочинну дію, а за бездіяльність. Давайте згадаємо собі цей текст і прочитаємо цю притчу. Вона знаходиться в Євангелії від Матвія, 25 розділ з 14 вірша. Подібно, вона починається слово «подібно», так ніби як обірвана, тому що багато притч Христа, вони починаються з слів «От Царство Небесне, воно подібне до». І тут просто «подібно». Мається на увазі такий самий початок. Подібно як чоловік, який, вирушивши в подорож, покликав своїх рабів і роздав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому 1, кожному за його здібностями. І відразу вирушив. Той, що отримав 5 талантів, негайно пішов, вклав їх у діло і заробив ще 5. Так само і той, що отримав 2 таланти, заробив ще 2. А той, що отримав 1, пішов і закопав у землю срібло свого господаря. Коли минуло багато часу, господар тих рабів повернувся, щоб розрахуватися з ними. Прийшов той, що отримав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав: «Господарю, ти мені доручив 5 талантів, ось я заробив ще 5 талантів». Господар сказав йому: «Добре, хороший та вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди в радість свого господаря».
Прийшов той, що отримав 2 таланти, і сказав господарю: ти мені доручив 2 таланти, ось я заробив ще 2 таланти. Господар сказав йому: добре, хороший та вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість твого господаря. Прийшов і той, що отримав 1 талант, і сказав: господарю, я знав, що ти жорстока людина. Жнеш, де не сіяв, і збираєш там, де не розкидав. Я побоявся і пішов, сховав у землю твій талант. Ось твоє. Господар сказав йому: злий та лукавий рабе, ти знав, що я жну там, де не сіяв, і збираю там, де не розкидав. Тобі слід було вкласти моє срібло в банк, щоб я, повернувшись, отримав своє з прибутком. Щоб я отримав своє з прибутком. Заберіть від нього талант і віддайте тому, хто має 10 талантів. Бо хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться. А цього негідного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач та скрегіт зубів. Ось так закінчується ця притча, яку Ісус говорить в своїй останній промові, яка міститься в 24 і 25 розділах Євангелія від Матвія. Він говорить там про останні дні, про кінець віку, про період перед тим, як він повернеться. Він йде на смерть, учні ще, можливо, не розуміють цього, але щоб учні були готовими до наступних подій, розуміли, як їм жити в очікуванні кінця світу, в очікуванні повернення царя. Він говорить їм про ці натяки на кінець світу, тому що ознаками їх важко назвати. І говорить їм про те, що їм потрібно буде постійно жити в готовності до його приходу. Жити в такій постійній невідомості, бо не знаєш, коли це повернення відбудеться, але разом з тим розуміти, що воно відбудеться, і відбудеться неочікувано навіть для тих, хто його чекають. І він говорить їм, як треба очікувати, про важливість готовності, вірності і активності в цьому. І це якраз про це все якраз оці по-різному ілюструють притчі. Там є притчі про негідного слугу, про 10 дів і про таланти. І ця притча настільки відома і настільки війшла в світову культуру, що навіть слово «таланти», яке спочатку мало значення міри грошей, ваги срібла, як ми читаємо в притчі про срібло, тепер має зовсім інше значення. Воно стало означати просто природні здібності людини. І це трошки може заважати нам правильно розуміти притчу. Тому що саме талантами чоловік наділяв слуг відповідно до їхніх талантів, відповідно до їхніх природних здібностей. Тобто їхні природні здібності були лише передумовою до того, скільки їм буде вручено цих грошей, цієї долі роботи, цієї відповідальності. І ця притча трошки в схожому Трошки схоже, але переіншено розповідає євангелист Лука. Він розповідає її про 10 мін, інша грошова одиниця. Він каже про господаря, який, покликавши 10 рабів, роздав їм 10 мін і сказав: «Вкладіть ці гроші в діло, доки я не повернусь». Тобто тут ми бачимо вже ціль. Господар дає їм гроші не просто як обдарування. Він каже, що це просто знаряддя. І в такому розумінні ми вже розуміємо ці таланти не просто як обдарування, а як знаряддя праці, як обов'язок. Це не винагорода. Це те знаряддя, яке треба використати, щоб принести прибуток господарю. Це як насіння, яке варто посіяти, щоб коли господар повернеться, він міг зібрати врожай. І розповідаючи цю притчу, Ісус каже їм такі важливі ідеї. Він має йти, і він йде, і має повернутися. І вони мають бути готовими до його повернення. І це очікування не передбачає, що їм просто треба сидіти, дивитись на небо і очікувати. В них є робота, в них є доручення і відповідальність. Її потрібно робити. Він цар, який відлучився для того, щоб дати їм можливість долучитися до примноження свого царства, до свого збагачення. Він творець, який дає можливість їм долучитися до процесу нового творення. І та притча якраз змальовує для нас різні реакції людей, слухачів на доручення від господаря. Двоє з трьох слуг, ніби повторює одне і те саме двічі, виявляють вірність і слухняність. Вони поринають в працю, і кожен з них за довгий час відсутності свого пана подвоює багатство, яке їм вручене. Вони сіють, і посіяне родить плід. Не в стократ, не в десятеро, всього-навсього вдвічі, насіння родить, можливо, більше, але це і так дуже величезні гроші. Якщо оцінити талант, щоб нам було більш зрозуміліше, це міра десь 30 кілограмів срібла. Хоча срібло зараз дешевше, тоді там перераховувалося це як 6 тисяч динаріїв, а 6 тисяч динаріїв – це як денна зарплата робітника. Тобто це 6 тисяч робочих днів. Один талант, тобто це як 20 років робочих. Якщо порахувати математично, то це може десь в нас мільйонів 10 гривень буде один талант. Тобто, оцінки є різні, але от якщо порівняти з таким приблизно, то це величезна сума грошей, яку вручають не кому попало. І вона вручена була тим людям, які саме могли і застосувати її. Так, не кожна людина може знати, що зробити з такою великою сумою. І оскільки перші двоє цю суму задіяли, то третій слуга, який мав найменшу роботу, відмовився її виконувати. Він посадив буквально талант в землю. Звичайно, він ж не підозрював, що срібло проросте, але вирішив його просто зберегти і повернути Кесареві кесареве. Цікаво, що в ті часи в єврейському середовищі побутувала схожа притча серед равинів, яка теж було троє слуг. Один з цих слуг примножив майно господаря, другий просто заховав, і його просто докорили. А третій слуга протратив його. От цей слуга йому вже перепало найбільше, він же був покараний. Але Христос, розповідаючи цю притчу, ділить тільки на дві категорії. Він змушує учнів, які, можливо, були знайомі з цією равинською притчею, задуматися різкіше про спосіб поведінки з фінансами. І, напевно, він хотів, щоб ця притча якраз їх змусила переосмислити. Після довгого часу повертається господар. Довгий час мав би налаштовувати учнів, що це повернення буде справді займати довгий час. Це буде непросто і довго очікувати. Але він прийде, безумовно, і схоче розрахуватися, оцінити цю роботу, яку він доручив кожному. І він схвально і задоволено повторює одне і те саме і оцінює здобутки двох слуг, які приносять йому і доручене, і набуте. Їх очікує винагорода, господар хвалить їхню добрість і вірність. Вірність, саме вірність, а не талановитість, є ключова тема цієї притчі. Вони були вірними господарю і його повелінню в малому. Цікаво, такі величезні статки, ці таланти грошей, які їм треба десятки років, щоб заробити, вони називаються малими. Їх очікує ще більше, їх поставлять над великим. І знову ж таки, велика, яка винагорода їх чекає? Їх чекає ще більше роботи, ще більше відповідальності. Так буває в житті, що хто більше працює, більше робить, тому ще додадуть роботи. На всіх роботи вистачить, робота не закінчиться. І, можливо, це якесь таке передбачення є, що в Божому царстві, як воно прийде, то нас не очікує просто життя в нагороді, а життя в іншій роботі. Звісно, це насправді добра робота. Для слуги що може бути кращим, як тісніше і більше співпрацювати зі своїм господарем. Навіть в буденному житті, можливо, якщо у вас був досвід дружнього і доброго керівника, з яким задоволення працювати, який спочатку дає вам звичну роботу, а потім дає все більше роботи, довіряє більше і більше, то це сприяє зближенню з цим керівником, і це вже стає такою співпрацею. І це стає не тяжкістю, а таким любим ярмом. Особливо, коли в цій притчі господар ще запрошує розділити з ним радість, гостину, спілкування, їжі.
Але прийшов тут інший раб, який мав свою мудрість і свою думку про все це. Він не зробив того всього, що говорив йому управитель. Можна було подумати, що от йому не вдалося це зробити, він старався, але безуспішно. Можна було б очікувати, що йому стане прикро, що от інші принесли, а він ні. Можливо, він попросить вибачення чи попросить ще один шанс. Але замість захисту цей слуга переходить в атаку. І це така звична і природня реакція людей, коли їх змушують або ставлять перед їхньою відповідальністю. Вони на свій захист починають тільки обвинувачувати інших або обставини. І він обвинувачує господаря в жорстокості і несправедливості. Він каже, ось ти збираєш здобутки з інших. Це капіталіст, який наживається на чужій праці, чужих здобутках. От вони працювали, а ти забрав собі. І що ж його так образило? Його образило те, що йому мало вділили, один талант, що йому довірили щось залегке. От він на таке не підписувався, він нікому не повинен нічого робити. Ось тобі твоє, ти дав мені талант, я тобі віддав. Ми в розрахунку. І він так ніби каже, я от боявся тебе і не хочу з тобою співпрацювати. Я тебе не просив наділяти мене талантом, я вільний, я не хочу такого робити. То їхній вибір. Раз вони працювали, я їх туди не посилав. Інші то роблять, в них більше талантів. І якщо так подивитися на його виправдовування, то не схоже, що він так боїться господаря. Він просто людина, яка хоче уникнути відповідальності від виконання свого обов'язку. Він відмовляється визнати свою провину і нападає на того, хто прийшов нагадати йому про його обов'язок. І господар каже, що не треба так робити. І він якраз відповідає йому тим способом, яким говорить той. Раз ти боїшся, то щось мало ти боїшся. Бо якщо я такий злий, як ти описував, то ти би мав очікувати, що тебе не чекає нічого доброго. Тобі було б добре мене послухати. Ти міг це зробити. Він ніби підказує йому, як ти міг зробити. Ти міг би віддати ці гроші банкірам, і вони би принесли якийсь мінімальний прибуток. Але ти просто лінивий і лукавий. Якщо ти очікував від мене несправедливості і жорстокості, то ось так тобі і буде. Ти втратив ту малу довіру і відповідальність, яку маєш. Твоя роботу зробить інший, той, хто виявив відповідальність і вірність в іншій роботі, а тебе відкинуть. От такий кінець невеселий, не так, як в знайденій притчі про знайдену вівцю чи притчі про блудного сина. Тут якраз мова про суд і покарання. Ну, звісно, є і двоє інших слуг, яких навіть двоє, якими теж не можна не звертати увагу, які були винагороджені. Але мова й про те, що не можна просто так без наслідків відмовитися від гри за правилами, відмовитися Божі повеління, прикриваючи свої лінь, байдужість такими якимись роздумами про всесвітню чи Божу несправедливість.
І якщо наше життя, воно, кажуть, схоже чимось на гру, то от в ньому є така можливість програти. І ця притча нас попереджає, як можна програти в цій грі. І ще за свого життя з Христом апостоли бачили приклади таких поразок. Вони бачили фарисеїв, до яких теж могла говорити ця притча, які мали примножувати Царство Боже, в яких були ключі від нього, але вони закопали їх так, що і самі не входили в це царство, і іншим не давали увійти в нього. Апостоли бачили також приклад Юди, який відмовився бути апостолом Христа і виявився зрадником, виявив свою невірність буквально. І думаю, що і нам знайомі приклади людей, життя яких просто викинуло в темряву, тому що вони відмовилися жити згідно Божих законів, грати за його правилами. Але разом з тим ми можемо бачити зворотнє. Часто нам здається, що люди, от які грають не за правилами, вони досягають хорошого успіху. Попри те, що вони десь закопують ту відповідальність, яку їм доручив їх Бог, суд, він не одразу ж приходить. Але ж і доля того слуги, який був третім слугою, вона деякий час теж була кращою за життя перших двох слуг. Їм доводилося працювати, ризикувати, хвилюватися за прибуток, бути вірними і очікувати приходу хазяїна. А третій слуга, він жив в маєтку господаря, він не переймався дорученою роботою, його срібло не потребувало роботи, воно лежало закопане в очікуванні свого часу. В нього були свої уявлення про господаря, своя життєва мудрість, яку він знав і продумав наперед, що сказати, коли господар повернеться. І, можливо, він і не чекав, що господар повернеться. Всяке може бути. Але день прийшов, і разом з тим був суд. Його викинули як звітрілу сіль, чи зрубали як гілку, яка не приносить плоду. Так Христові притчі, образи, вони часто говорять про одне і те саме, але по-іншому. Так ніби, як ми їх читаємо, щоб в нас з цих всіх образів складалася загальна картина світу, яку він нам відкриває. Кожна з його притч, кожна з його оповідей – це як окремий пазл, окрема частинка, яка нам відкриває той світ, яким він є. Цікаво також можна звернути увагу, що в цій притчі злодієм виявився найбідніший слуга, той, якому перепало найменше грошей. Зазвичай ми ставимося з підозрою до тих, хто мають більше, і з досвіду ми їх вважаємо більше винними у всіх гріхах, що вони от і так незаслужено отримали більше. Все багаті і багатіють, бо тому, хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться. Здається, ніби Христос от тільки підтримує таку соціальну нерівність, і простий нарід знову всьому винен. Є такі, що і так тлумачать цю притчу. Але таланти, знову ж таки, це не Про обдарування як про обов'язки. І акцент тут бачимо не на тому, кому мало дали обдарувань, а тому, від кого найменше вимагалося використати свою меншу долю. Тоді як інші багатії, вони змушені були важче працювати більше, щоб принести більше доходу. І насправді така нерівність розподілу талантів з притчі, вона може бути втіхою для нас. Тому що кожному за його здібностями, ні від кого не вимагають понад міру його сил. І те, що третьому слузі довірили талант, а це еквівалент величезних грошей, десятка мільйонів гривень, так, означає, що його порахували достатньо талановитим, достатньо здібним, щоб знайти їм краще застосування, ніж просто лежати закопаним. Його вважали вартим довіри. Значить, він щось в ньому вартісне було, але він не виявився вірним. І в цьому його така найбільша трагедія – відмові бути корисним. Є такий жарт, що якщо ти не хочеш, щоб тебе іспользували, якщо російською мовою така гра слів, то краще бути безполезним. І всім слугою виявилося так. Він хотів, щоб його не використали, і він здійснив свою мрію, так би мовити. І в нього забралося те, що він мав, а вірні і працьовиті отримали більше. І бачимо, це ж працює і в нашому життєвому буденному житті, так як і в духовному. Тому воно є якимось таким образом. І Христос привідкриває нам очі на цю реальність, щоб ми, побачивши цю історію, почули її і приміряли на себе, щоб, можливо, і в нас виникло це запитання, чи не про нас. Тому ця притча, вона така жива і корисна для нас. Вона така досить гнучка, що її дуже по-різному трактують і застосовують. Чого тільки талантами не пояснюють, що це таке таланти. Кажуть, що це і час, і природні здібності, і що це Бог, і що це його царство, що це любов і милосердя. І, зрештою, це не алегорія, в якій кожен має щось таку фіксоване значення і пояснення, де щось конкретно означає. Але в цій притчі є основні ідеї, натяки, які нам говорять, що є господар, є цар, хоча відлучився, він повернеться. Він роздав нам свої повеління, заповіді, обов'язки, які мають примножувати його царство, його збагачувати. І те, що він повернеться, і тоді буде суд. І навіть без конкретизації ці обов'язки, вони зрозумілі, думаю, нам всім. Зрозумілі особливо тоді, коли ми їх не завжди виконуємо, часто уникаємо, часто приміряємо на себе роль третього слуги, коли протестуємо чи лінуючись проти Божих повелінь. І роль притчі, вона пробудити нас, щоб ми не проспали часу перевірки і суду, щоб ми не програли і нас не відкинули. Бо, виявляється, Бог доручає нам багато і важливе, навіть коли воно стається меншим, ніж доручене іншим, то Бог все одно вважає це важливим.
Ця притча зрівнює нас тим, так само, що вона стосується до кожного нас певною мірою. На 500-гривневій банкноті, де зображений Сковорода, є також біля нього фонтан, якого вода наповнює доверху різні за розміром і різні за виглядом посудини. Наповнює до повна. І над ним напис «Неравное всім равенство». Рівність в тому, що і менший посуд, і найбільший посуд, вони однаково повні, хоча вони мають однаковий розмір. Так і ми десь наповнені Богом по-різному, але згідно нашої міри спроможностей маємо намагатися тим його збагачувати. Хоча це дивно звучить і неможливо, що ми збагачуємо Бога. Але не намагатися, тому що це неможливо, чи що наші спроможності невеликі в порівнянні з іншими, це погано, як ми побачили з прикладу поганого слуги. І Божий суд – це не тільки страх. Страх до господаря, чи він був, чи його не було, в третього слуги він не мотивував його до вірності. Треба щось більше. І ми бачимо, що Божий суд, він приносить винагороду тим, хто працював. Він приніс їм радість, радість долучення до Божої праці і до Його гостини, до Його царства. Навіть найменші плоди не будуть поза Його увагою. Ми можемо читати і в наступних притчах про це підтвердження. Він винагороджує вірних, але й покарання негідних, воно ж теж є винагородою і втіхою для вірних, хіба ні? Відновлення справедливості, покарання зла, зупинка зла, засоромлення того, хто використовує свої можливості для вбивств і руйнувань інших, хіба не потрібно покарати їх? Тому навіть така, на перший погляд, страшна притча є доброю євангельською звісткою про нашого Бога. Але ж ми, християни, в своїй праці для Бога, чи для інших, чи для себе, не керуємося страхом того, який він жорстокий, чи він жне, де не сіяв. У нас інший спосіб стосунків з них і інший досвід. Ми віримо в його доброту і милосердя. Тому співпраця з ним для нас – це така честь і привілей. А його робота, вона дуже приземлена, що часом, навіть виконуючи справи милосердя з любові до ближніх, ми можемо не помічати, що ми робимо це для Бога, і навіть не задумуватися про це. І тому давайте будемо вдячними і цінувати таку честь і привілей, бути його співпрацівниками, бути його слугами, причетними до його радості і виявляється, що збагачення. Не будемо забувати про це і не будемо цим нехтувати. Давайте помолимося.
Боже, ми вдячні, що маємо таку привілей і честь бути Твоїми співпрацівниками, наскільки б це абсурдно і дивно не звучало в нашому житті, з нашого становища. Ми вдячні, що Ти цінуєш і обдаровуєш нас, хоча ми, можливо, навіть не до кінця розуміємо і не до кінця <clears throat> втілюємо те, що Ти, те, для чого Ти нас створив і на що нас посилаєш. Просимо Тебе, щоб Ти тримав нас в постійному розумінні цього, що Ти відлучився на час, що Ти прийдеш, і Ти протягом цього часу хочеш, щоб ми працювали разом для Твоєї справи. Тобі хай буде хвала в наших справах і в нашому житті. Амінь.